Наш герой Джеймс Френсіс Ґанн народився п'ятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року в Сент-Луісі, штат Міссурі. І знаєте що, він не був звичайним хлопцем. Поки його однолітки ганяли м'яча на вулиці, малий Джеймс уже створював свій власний і водночас захопливий світ. З восьмиміліметровою камерою в руках, яку подарував йому батько. З братами та друзями в головних ролях він знімав фільми жахів про зомбі прямо на задньому дворі або у підвалі будинку. Уявіть собі, дитячий сад, а через хвилину це вже ходячі мерці у мініатюрі з саморобними спецефектами та літрами бутафорської крові. Це було його перше, але надзвичайно глибоке занурення у світ кіно. І, як бачимо, він одразу почав з м'ясних тем. Ця пристрасть до монстрів та похмурого гумору супроводжуватиме його протягом усього життя.